Представники Коломийського «Карітасу» запобігли екологічному лиху. Благодійники подарували каналізаційно-насосній станції місцевого водоканалу потужний генератор. Це означає, що тепер, навіть у випадку відсутності електрики, насоси працюватимуть та відкачуватимуть нечистоти у відстійники. Досі без електроенергії каналізаційні відходи потрапляли у аварійний скид, а звідти прямо у річку.
На металевій огорожі будівлі у Королівці напис «Каналізаційно-насосна станція». Це один із підрозділів Коломийського водоканалу. Як це працює і що тут відбувається, розповідає машиніст головної каналізаційної насосної станції Іван Вівчарук.
З цієї Коломиї стічні води стікають до нас самотьоком, а у нас стоять насоси, і перекачуємо вже у Корнич, і у Корничі вже є відстойники, вода очищається, відстоюється і виходить вже у ріку.
Якщо немає світла, насоси не працюють. Тоді тут процес значно простіший, однак наслідки.
Світла немає, і тоді всі нечистоти течуть у ріку напряму. Вода витікає просто у аварійний скид, і через аварійний скид вода стікає у потік і тече вже потічком собі прямо у ріку.
Екологічного лиха вдалося запобігти лише тому, що світло на каналізаційно-насосній станції водоканалу вимикали за увесь період війни тільки двічі. А тепер відключення тут і зовсім не страшні, бо мають генератор величезної потужності. Це подарунок Коломийського «Карітасу», навіть якщо й буде відсутня електроенергія, каже Іван Вівчарук, насоси все одно працюватимуть, а це означає, що у нечистот значно менше шансів потрапити у річку.
Вимикають світло, тоді ми підключаємо генератор, включаємо насоси, і насоси перекачують воду на очисні споруди, і на очисних спорудах вже вода очищається знову так, як воно йшло собі. Це не тільки для нас, а для усіх людей, які беруть воду з ріки.
Генератор потужністю 400 кВт для каналізаційно-насосної станції водоканалу – це результат співпраці Коломийського «Карітасу» з чеськими благодійниками, розповідає директор організації Сергій Треф'як. Понад 2 мільйони гривень – мінімальна ціна такого генератора.
Придбаний нашими друзями з Карітасу Оломоуц, з чеського Карітасу для потреб інфраструктури України. Це є акція «Світло і тепло для України». Це, напевно, така перша акція такого величезного генератора.
Майже 300 генераторів різної потужності вже встановлені в Україні завдяки Коломийському «Карітасу» та підтримці його закордонних партнерів, підсумовує Сергій Треф'як.
Ми працюємо як хаб для цілої України, тому більшість нашої допомоги все ж таки саме генератором було спрямовано на схід, на південь, Херсон, Харків. І ще, я думаю, що у нас попереду десь коло 100-200 генераторів, котрі ми найближчий тиждень-півтори будемо роздавати. В першу чергу, звичайно, ми передаємо їх для критичної інфраструктури, для сімей, котрі опікуються дітьми, чи дитячим будинкам сімейного типу. Так само якісь невеличкі амбулаторії, шелтери, тобто там, де проживають вимушено переселені особи.
Марина Максимів, Уляна Струк, Андрій Гаращук. Для подій телеканалу НТК.